Українські військові все ж таки вийшли із села Ласточкине на Донеччині. Воно розташовано неподалік Авдіївки, з якої ЗСУ вийшли раніше на більш вдалі позиції для оборони, заявив речник угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Вихід з Ласточкіного потрібен був для того, щоб організувати оборону в інших населених пунктах.
Підрозділи ЗСУ здійснили відхід від селища Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальше просування противника далі у західному напрямку.
Вдалося захопити росіянам і східну околицю населеного пункту Іванівське на Бахмутському напрямку. Там росіяни максимально накопичують сили, ймовірно, далі планують рухатися на Часів Яр, говорить командир бригади оперативного призначення Сергій Сідорін.
Очевидно, що противник буде намагатися в подальшому просунутися та захопити населений пункт Часів Яр і вже звідти контролювати прилеглі населені пункти та прилеглу територію, що значно, значно ускладнить наші маневри, наші переміщення, і ситуація буде доволі важкою.
Під час наступів росіяни активно застосовують авіацію, причому удари спрямовують як по лінії фронту, так і по Часовому Яру. Те, що у місті залишається значна кількість цивільного населення, армію РФ не турбує. На лінії зіткнення у хід іде артилерія та FPV-дрони. Вистачає і резервів. Росіяни постійно підтягують нову техніку.
Якщо ми знищимо якийсь вогневий засіб противника, там гармату чи інший якийсь подібний, то буквально через добу на тому ж самому місці з'являється інший вогневий засіб, який веде вогонь у нашу сторону.
Підтягують війська росіяни і до Куп'янська. ЗСУ зайняли потужні укріплення. На харківському напрямку ворог зосередив найбільшу кількість резервів, повідомив речник угруповання військ «Хортиця» Ілля Євлаш. Ситуація дуже складна. Противник, не шкодуючи, застосовує свою техніку, піхоту, «Шторм З», «Шторм В», мотострілецькі підрозділи, десантні полки і танки. Російські окупанти поповнюють свої підрозділи за рахунок резервів та мобілізованих. Харківський напрямок, безсумнівно, один із найбажаніших для армії РФ, говорить військовий та журналіст Кирило Сазонов.
Тут, наскільки мені відомо, зосереджено найбільше резервів ворога. Харківський напрямок для нього залишається дуже-дуже цікавим. Весь час обстріли, прилітає все, що можливо, від кабів до мін. Але спроби штурму ворога наші хлопці зупиняють по лінії фронту і подекуди переходять у контратаки. А основний удар по ворогу наносить наша артилерія, наші міномети, ракети, дрончики, безумовно.
Хоч росіяни і намагаються активно тиснути на декількох напрямках фронту, швидше за все, великих проривів найближчим часом не буде, говорить майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Він додає, що глобальні цілі РФ буде намагатись реалізувати ближче до літа.
Ці наступальні дії з п'яти напрямків зараз Ну, наскільки вони зможуть просунутися, настільки зможуть. Далі вони швидше за все глибоко просуватися не будуть, будуть готуватися до літньої операції, яка там, ну, після вже їхньої додаткової мобілізації.
Поки ж Росія готується до нового великого наступу та збирає сили. Швидше за все, це буде влітку чи навіть восени, коли буде мобілізована, умовно кажучи, ще одна армія, заявив майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. За його словами, нині угруповання росіян в Україні нараховує майже півмільйона осіб. Приблизно таку ж кількість військових вони планують призвати.
І тоді буде майже мільйон живої сили. До того ж, якраз восени будуть вибори в Сполучених Штатах, вони під це теж підлаштовуються. Для них дуже принципово, хто виграє. Ну, вони будуть планувати свої дії в залежності від того, хто буде перемагати, Трамп чи Байден, тому вони на це теж розраховують.
Для успіху України у війні проти Росії необхідна підтримка зброєю від Заходу, на чому неодноразово наголошував президент Зеленський. Важливою є не лише можливість протистояти військам РФ безпосередньо на фронті, а й знищувати ворожі об'єкти з безпечної відстані. Тут великі сподівання Києва були на Тауруси, які очікували від Німеччини. Втім, ні. Канцлер Олаф Шольц заявив, що на даний момент не буде поставок Україні далекобійних ракет «Таурус», повідомляє видання РНД. Пояснив це тим, що «Тауруси» не першочергова потреба, адже Україні зараз не вистачає боєприпасів на всі можливі довжини та відстані. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.